Ні, напевно, не буде оплати, я просто собі.
Чому не буде оплати?
Та не знаю, я всі кошти потратив, а на останні кошти купив собі цей.
Данило Олегович, це не проблема, банк не Чому ви місяць не виконуєте зобов'язання по договорі?
Захисника собі, короче, найняв, поняли? Я взяв займ і задонатив всі гроші на дрони.
Я за вас дуже рада.
Друзі, всім привіт! Я знаю, ви чекали новий ролик і так, для вас зробив. Вибачайте, що довго пропадаю. Так що, будь ласка, лайк, підписка, нажміть колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Приятного прослуховування.
Чому ви місяць не виконуєте зобов'язання по договорі?
Я взяв займ і задонатив всі гроші на дрони.
Я за вас дуже рада. Віддавати кошти ви як планували?
А зачем отдавати гроші?
В якому сенсі зв'язку?
Ми що, не в одній країні живемо чи що?
Я не розумію суть вашого питання, Микита Олександрович.
Я не розумію, де ви живете. Ви в Україні живете?
Так.
Ну от я взяв займ і закинув на дрони всі кошти. І я не собираюсь віддавати нічого. Я вам кажу під запис розмови.
Зрозуміла вас. Місце роботи у вас Копілка, правильно?
Ви зафіксуєте чи ні?
Так, я зареєструю вас звернення.
А ви що мене хочете налякати зараз чи що?
Микита Олександрович, місце роботи у вас Копилка, правильно?
За мною ГУР України стоїть. Ви хочете мене налякати чи з колекторами чи що? Ви там смішна вообще чи що?
Ви не чуєте, що я вас запитую?
Я вам кажу, ви хочете мене щас налякати? Дівочка, ти походу щось попутала, блядь.
Мене не дівчинка звати. Мене звати
А як тебе звати? Громче до ротика, я тебе не чую.
Микита Олександрович, я вам рекомендую вести коректну розмову.
О, тепер чую. Кажу, дівочка, ротик прихлопни, ти з взрослим дядей розговорюєш, я тобі ще раз кажу, я взяв кошти за дона...
Надалі я спілкуватися з вами не буду. До побачення. Всього найкращого. І коли плануєте врегулювати питання по вашій заборгованості?
Ну, зачекайте, будь ласка, так голова болить, щас. Ох, бля, силушка возвращається, слухаю вас.
Коли ви плануєте закривати питання по вашій заборгованості? Коли ми можемо з вами?
А, це на рахунок займу, да?
З приводу вашого кредиту, так, телефоную.
А, я поняв. Та я думаю, наверное, не скоро. Неділю мене точно не буде. Я просто в хроніку Нарнії улітаю. На неділю.
Не чую вас, повторіть ще раз.
Кажу, мене неділю не буде.
Ну, а через тиждень ви будете готові закрити кредит?
І да, я думаю, з Нарнії якраз через неділю вийду.
Звідки?
З хроніки Нарнії. Бо в мене так голова болить, поняли?
Зрозуміло. Добре, ми тоді цю інформацію зафіксуємо, до вас перетелефонуємо пізніше, як ваш стан покращиться.
Да, ви.
Ви, будь ласка, як тільки вам буде краще, то, можливо, навіть самі перетелефонуйте.
Да.
Якщо ні, то ми до вас зателефонуємо сьогодні протягом дня.
Ви тільки начальству так і передайте, що я в хроніки Нарнії на неділю.
Не хвилюйтесь, добре, зафіксуємо цю інформацію.
Добре, давайте. Якщо що, набирайте.
Гарного дня вам, бережіть себе.
Алло, а це хто? Ви до сина телефонуєте?
Максим Олександрович, я телефоную до...
Він в туалет пішов. Максим! Зараз прийде.
Значить, скажіть, хай терміново врегулює питання з компанією «Просто кредит».
Що там, хто дзвонить? Алло, алло.
Терміново. Да, доброго дня.
Доброго дня, да.
Максим Олександрович, ще раз, це до вас телефонує колекторська компанія «Кредит Контроль» з приводу боргу по компанії «Просто кредит».
Так. Угу.
Мене звати Тетяна, оператор 1, іде запис розмови. Сьомий день протермінування з компанією «Просто кредит».
Ма, та це не гроші, це там з роботи дзвонять. Да, слухаю вас.
Досі не владнали питання з компанією «Просто кредит».
Ти що, обратно кредити набрав?
Сьогодні вже врегулюєте питання з оплатою?
Та нічого я не брав, кажу.
Що значить ви нічого не брали?
Да. Та це, ну, то я не вам.
Добре, то надайте мені, будь ласка, відповідь.
Що, взять?
Сьогодні врегулюєте питання з компанією «Просто кредит»?
Та ну підожди. Алло, добрий день. Скажіть правду, він що, опять кредитів набрав? Алло, я його мати.
Я хочу, значить, ми чекаємо, ви мене чуєте?
Він мене дуре.
Ми чекаємо сьогодні оплату від компанії до компанії «Просто кредит».
Так. Він гроші опять взяв, гадюниш.
Регулюйте питання з компанією «Просто кредит» сьогодні терміново.
От я йому зараз палець в ухо вставлю. Він дуре мене, розумієте? Алло.
Причина вашої неоплати, що ви порушуєте договорні відносини з товариством.
О, добрий день. Я тільки проснувся, не знаю даже де я.
Ясно. Це законна причина неоплати. Часу вам до 12 години дня за вимогою кредитора.
Послухайте. Алло.
Послухайте, будь ласка, кредитора сюди. Де ви проснулися?
Дивіться, ми дивилися футбол, і я проснувся в Польщі взагалі.
Мені все одно, де ви проснулися, що ви дивилися.
А ну підождіть, не кричіть, мене так голова болить, зараз треба таблетку випити, підождіть.
801 гривна 90 копійок відсоток, 742 гривни 50 копійок.
Це штраф. 1544 гривни 40 копійок до 12 години дня по товариству «Кредитцентр» зобов'язані сплатити фінансове зобов'язання.
О, чого ж ви так орете?
Керівництву надіслано запис розмови, вони здійснюють контроль оплати.
Ви довго будете трендіть ще?
Олександр Сергійович, коректніше спілкуйтесь, будь ласка, такими спілкування будете це некоректно.
Я коректно вам кажу, ви довго трендіть будете.
Вимога кредитора до 12 години дня закрити позику в повному обсязі. Оплати немає, ви внесені у БКІ стоїть статус неблагонадійного позичальника.
Вам чим відправить? Чим відправить з Польщі?
Вимога, шановний Олександр Сергійович, виставлена.
Ви самі з собою балакаєте чи що?
Згідно законодавства.
Закриєте, можемо весь штраф списати. 2821,50.
2000 штрафу?
2821 гривня 50 копійок можемо списати.
А за що? Штраф?
Через порушення умов договору згідно пункту 5.3.
А, я поняв, да. Це отой договор, де я його підтверджував, типу, да?
Ну, я зараз не зрозумів, про що ви. Штраф у вас нарахований, його весь можемо списати.
Ладно, забийте болт. Я поняв. Так а яка там сума? Яку я брав, напомніть мені?
15 тисяч ви оформлювали.
Угу. І скажете, це типу ви хочете за 13 закрити?
Ні, у вас 21 тисяча 979 гривень 50, 21 900.
Та яка, блядь, 21? Ви що? Ви що? Ви щось там употребляєте, я вибачаюсь.
Можете спокійно спілкуватися з вами, спокійно спілкуйтеся.
Ні, давайте нормально домовлятися про списання.
Я вам повідомити хочу, яку суму можете закрити.
Ні, ви не поняли, ви не поняли мене.
Ви кажете,
Я в оцих МФО, оці колекторські компанії і так далі, я знаю оцю, як ви все працюєте, там, оце, що ви кажете, сообщу там начальству, вони подумають, я це все знаю. Я вам кажу, я таку суму оплачувати не буду ніколи в житті. Я ж не лошпет.
я ж вам хочу повідомити, Максим Олександрович, що буде штраф.
А, подожди, давайте я вгадаю. Ви щас скажете мені, що передасте там кредит колекторам, да?
Можете не перебивати, слухати, Максим Олександрович.
Типа це должно мене напугати. Ні, я вам кажу, не буде такої суми.
Максим Олександрович, чуєте мене? Ви мене чуєте?
Або ми домовляємося, або ні, я вам ще раз кажу.
Чуєте? Я не можу з вами домовитися, мене не слухаєте і перебиваєте.
Є пропозиція? Є пропозиція чи ні? Якщо ні, до побачення.
Кажу, ви ж мене не слухаєте і перебиваєте, Максим Олександрович, як я можу щось вам повідомити?
Ні, за 21 я ж вам кажу, не буде ніхто закривати. Я не перебиваю, я вам кажу, як і є.
Так я вам повідомляю, ось зараз знову, бачите. Я ж кажу, це загальна сума. Я вам порахую з списанням штрафу, яка у вас буде до повної оплати.
Ну, а ну запропонуйте мені щось. Я чекаю, не перебиваю вас.
Зараз порахую.
Ну, що ви можете мені запропонувати, яку суму?
Замість 21 тисячі 979 гривень 50 копійок за 19 158 можете закрити.
Та ні, це теж наїбалово, ну согласіться. Я ж брав скільки там тисяч, а ну скажіть, напомніть ще раз.
15 ви оформлювали, 15 тисяч.
Ну, 15. Якщо б за 18, я б закрив би прямо сьогодні і вам даже руку пожав би, чесно.
Ну, я вам повідомляю, яка є можливість вас зараз оплатити.
Ну дивіться, ну хорошо, такої можливості зараз немає. Я ж вам кажу, оплати не буде. Компанія ваша, чи ви, може там, чи що ви там відмічаєте, подумайте недільку-дві. Ну, мені кажеться, на 18 согласитесь, бо якщо ні, я тоді направлю кошти на другий займ. Та і все.
Вам повідомили вас тоді компанія до 6 очікує вирішення. До кінця дня вийде, 19:58 можете оплачувати, залишок вам спишуть.
Та не буде, я вам кажу під запис. Хоча ви хер що там записуєте, ну все одно. Короче, я вам кажу, не буде.
Випадку неоплати, Максиму повідомляємо, буде.
Давайте, я чекаю, наберете мене. Ви, короче, погрожували мені, ваша компанія. І я, короче, рішив кошти не тратити, а купив собі для самооборони, для самозахисту. Ви ж казали, приїдете, купив собі таку маленьку волину. Приїжджайте, постріляємо.
Мгм. Тобто кошти витратили на свої потреби, кредит платити не збираєтесь, правильно?
Так вас чекати чи ні? Чи ви то просто.
Мене?
То ви просто лякали?
Хто вас лякав?
Ну, ваші співробітники.
Коли?
Як це коли? Ну, ваші ж записи є, а ну підніміть архів.
Коли? Ну, ви спілкувались 30 числа.
Так.
Відмовились від оплати. Це вся розмова.
Так, і сказали, і ваші колеги сказали, що ви підскочите до мене. Давайте, я вже волину купив, мені патронів на вас хватить.
Хто вам такого не казав? Слухайте, якщо ви не збираєтесь платити кредит, то так якесь, для чого ви зараз це придумали якусь?
Так тому що, подождіть, так що ваша компанія слово не держить, співробітники? Сказали, приїдуть, значить давайте приїжджайте, чекаю вас.
Я вам не казав, що до вас приїде.
Друзі, а продовження заходьте, дивіться на моєму новому каналі. Ссылка в описі або пишіть sereban ТВ. Да, і ось вона, волина. Заходьте, не пожалієте. А, так це ви з банку, да?
Цілий місяць буде вносити оплату. Так, банк «Кредит Дніпро».
Та ні, навірно, не буде оплати, я просто собі.
Чому не буде оплати?
Та не знаю, я всі кошти потратив, а на останні кошти купив собі цей.
Данило Олегович, це не проблема банку «Кредит Дніпро».
Захисника собі, короче, найняв, поняли? Купив собі волину.
Сьогодні повинна бути оплата.
Якщо що, приїжджайте, будемо стріляти, піх-пах робити.
Ну, ви можете нормально спілкуватися?
Так я вам нормально кажу, ви що думаєте, я шуткую. Кажу, на кошти купив, волину зараз купив.
Так, ви шуткуєте зараз.
В смислі шуткую.
Данило Олегович, оплата коли буде?
Давайте, а ну наберіть мені вайбер, я вам відео зараз включу.
Оплата повинна сьогодні бути за вашим кредитом.
Вибачаюсь, можете трохи ближче притулитися до динаміка, бо я не чую вас.
Сума, Данило Олегович, сума до оплати.
О, тепер чую, тепер нормально, все, все. Кажіть, да.
П'ятий день неоплати. Сума до оплати
О, чую вас хорошо, да.
750 гривень, сума штрафу 1000 гривень, суму до повного закриття 5100 750, що вийти на графік оплати, сума штрафу 1000.
Скільки ви кажете там гривень? 750?
І ще ж 750, так, 1000 гривень штрафу і 5170 до закриття.
А, понял. Угу.
Оплата відбудеться зараз чи до кінця дня?
Та я даже не знаю, просто, понімаєте, ваша компанія, наскільки я пам'ятаю, мені погрожувала. А я така людина.
Хто вам погрожував?
Ну, ваші співробітники казали, до мене додому приїдуть, заберуть мою свиню.
З вами? А коли це з вами розмови не одні?
У вас, кстати, свиня є? Бо казали, мою заберуть.
А хто вам міг погрожувати, якщо вам навіть не було з вами контакту ні одного?
Не було?
Що ви направили?
Ні, я зайнятий.
Які документи? А, ви зайняті, тобто на даний момент.
Так, да, я просто на роботі зараз, понімаєте?
А ви на роботі, так?
Так, я роботу змінив.
Тобто, як вирішувати питання, так ви на роботі.
Так, я на роботі.
А як зворотня сторона сплатити борг, так ви не на роботі, а виходить,
А ви теж на роботі, да?
я на роботі.
А, поздравляю вас.
І?
А ви коли додому йдете?
А що вас так цікавить мій графік?
Та ні, просто інтересно, до скільки ви працюєте. Вам, кстати, багато платять, бо я роботу поміняв, бо я роботу втратив, зараз я танцюю.
Максим Олександрович, це не стосується вирішення питання відносно оплати вашої заборгованості.
На корпоративі танцюю. У вас, до речі, які плани на 14? Можете заказати мене, я потанцюю, якщо ви будете віддихати з подружками.
Чудово. Максим Олександрович, а це оплатиться, ваші питання оплачуються за вашим кредитом?
Недорого. Ну от дивіться, як я щось танцюю, заробляю кошти і якраз потім закрию.
Ви питаннями своїми і інформацією. А тепер скажіть мені, будь ласка, Максим Олександрович, а от дивіться, ви сказали, що у вас немає часу відносно того, щоб сказати, що в листі які документи, бо ви на роботі, ви дуже зайняті.
Да. Да. Так. Да.
Зато як цікавитеся, яка моя заробітна плата, скільки мені платять, скільки у мене графіків, все, так у вас одразу з'явився час.
А яка у вас заробітня плата, до речі? Да, мені ж цікаво.
А, так тепер вам цікаво, чого ж робота вже не цікава вам?
Цікаво, я ж питаю, може ви мій клієнт, получається, понімаєте?
Сказати два слова, ну так от, Максим Олександрович, Максим Олександрович, я не ваш клієнт, а ви клієнт компанії, ви боржник.
Я вам скидку зроблю. Тільки до гола я не роздіваюсь, я танцюю, короче, тільки цей, ну, в трусах.
Максим Олександрович, ви боржник звичайний.
Так ви будете замовляти чи ні?
І все. На цьому все.
Мене 14 свободне.
Відмова від оплати зафіксована.
Та не кричіть так, що ви кричите?
Гарного дня.